У Німеччині розпалася трипартійна коаліція. Це спровокувало політичний хаос у найбільшій економіці Європи. Аналітики вважають, що вакуум у владі може на найближчі місяці послабити німецьку політику.
We are now in a transition period in Germany, which means that we have a government which is going to step down very soon, and we don't know how the new government is going to look like.
Зараз у Німеччині настає перехідний період, а це означає, що ми маємо уряд, який дуже скоро піде у відставку, і ми не знаємо, яким буде новий уряд.
So in this period,
Коаліція розпалася, коли канцлер Німеччини Олаф Шольц звільнив члена партії вільних демократів Крістіана Лінднера з посади міністра фінансів. Тепер очікують, що Шольц тимчасово очолюватиме уряд меншості із соціал-демократами та зеленими. А це означає, що для ухвалення будь-яких рішень потрібно буде збирати парламентську підтримку. Шольц оголосив, що голосування щодо вотуму довіри уряду відбудеться 15 січня. Це відкриє шлях до проведення до кінця березня позачергових виборів. Водночас лідер опозиції Фрідріх Мерц закликає провести голосування щодо вотуму довіри негайно, а вибори організувати в січні. Утім, поки що Шольц має підтримку, тож у найближчі кілька місяців виборів у Німеччині найімовірніше не буде. Замість Лінднера канцлер призначив міністром колишнього інвестиційного банкіра Йорга Кукіса. Той має вжити негайних заходів, які необхідні бюджету. Однак це залежатиме від підтримки опозиції. Німецька економіка вже бореться з високими витратами на енергоносії та зі зниженням конкурентоспроможності. Аналітики вважають, що політичний хаос ще більше нашкодить Німеччині, підірвавши внутрішнє споживання та потік інвестицій.